Всім привіт! Приїхали до мене два таких пакуночка. Зараз з вами розпакуємо та подивимося, що це в нас до нас приїхало. Це я замовляв для телефону такі ось тримачі під телефон. Зараз розпакуємо та подивимося, що це таке. Ага. Ось так воно виглядає. Тобто ми поставили, під яким кутом потрібно, виставляємо. Зараз тут знайшов старенький телефон. О, тримає. О, чудово. Ця в нас підставочка прорезинена. Тобто телефон їздити не буде. Тримається добре. Ну, виставили, як вам потрібно. Ось так можна поставити. Також мені що сподобалось, що є отвір для зарядного пристрою. Ось, ну, така маленька, можна і в кишеню покласти. В описі під відео, як завжди, залишу посилання, де можна таку замовити. Тож переходьте, замовляйте. Так, далі подивимось, що це у нас таке. Ось така коробка велика. Пом'ялася, приїхала на Укрпошту. Ну, пом'ялась, але будемо сподіватися, що ціле. І ще тут також запакували ще одну посилочку. Зараз подивимося, що це у нас. Ага, це я замовляв. Це я замовляв ось такий, якби Удлинитель та переходник одразу на 6 портів для зарядки телефонів. Зараз відкриємо та подивимося. Ось такий невеличкий зарядний пристрій. Зараз підключу та подивлюсь, скільки він видає. Тож ось я ввімкнув його у розетку, навіть є підсвітка під нього. Ну, подивимось, скільки видають ці порти. Зараз підключимо. 5,7 вольта. Зараз скину. 5,7. Один, другий. Ну, коли підключимо зарядні пристрої, подивлюсь ще, скільки воно буде в мене видавати. Добре зроблений такий. Ось його характеристика, навіть світиться в нього. Тож, кого зацікавило, я залишу посилання в описі під відео на зарядний пристрій та ось такий тримач для телефону. Переходьте, замовляйте. А кого зацікавило, що в цієї великій коробці, підписуйтесь на канал, щоб не прогавити наступне відео, де ми будемо з вами розпаковувати та збирати, що до нас приїхало. На цьому в мене все. До побачення.